Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про спінінгові проводки, їх способи та методи, техніка лову спінінгом. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Поїхали, друзі! Техніка лову спінінгом передбачає кілька видів проводок приманки. Проводка в основному відіграє дуже важливу роль в результативності спінінгової риболовлі, незважаючи від того, наскільки хороша і якісна блешня. Її треба вміти правильно провести в товщі води, щоб хижак завжди хотів атакувати. Саме проводка робить ту гру приманки привабливішою для хижака. Рівномірна проводка, друзі, це найпростіший спосіб проводки, який застосовується при лові риби. Техніка проведення заснована на рівномірному підмотуванні ліски котушки. Крім котушки, ніякої частини вудилища не бере участі в грі приманки. При цьому можна регулювати швидкість руху приманки, а від швидкості залежить глибина її занурення. Швидка проводка підходить для лову на великих глибинах, коли приманка рухається у верхньому шарі води. Більш повільна проводка застосовується при лові риби на глибинах, причому чим повільніша проводка, тим на більшій глибині можна провести приманку. Існують приманки, наприклад, блешні, що обертаються, які зберігають реальну гру тільки при рівномірній проводці. Більше ж інших принад і блешен можна проводити будь-якими видами проводок. Неправомірна проводка. Нерівномірна проводка передбачає уповільнення або прискорення руху приманки під час її переміщення, а так само формування пауз між ними неравномірностями. Підходить для використання будь-яких принад, але особливо ефективно така проводка при застосуванні вагається блешня. Ступінчаста проводка, друзі, складається з окремих ступенів, коли приманка опускається на дно, після чого її піднімають від дна, а потім знову опускають, але вже не на дно, а трохи вище. І так, сходинка за сходинкою, з повільним підйомом здійснюється проводка. Цей вид проводки відмінно підходить для техніки лову воблером, колебалкою і джиг приманками. Твічинг, друзі. Цей вид проводки призначений для лову хижої риби такими приманками, як воблером. Твічинг – це ривковий вид проводки, який здійснюється з допомогою різних рухів вудилища в одну або іншу сторону. Твічинг може бути слабо амплітудою, середньою амплітудою і високою амплітудою, в залежності від умов риболовлі. При цьому воблер рухається ривками, змінюючи напрямок, а її рухи нагадують слабку поранену рибу. Подібні рухи приманкою змушують реагувати на гру воблерів навіть самого ледачого хижака. Для цього виду проводки слід вибирати потужне спінінгове удилище довжиною від 2 до 2,4 метра. Волосінь краще взяти плетене, щоб ривки були явно вираженими. Варіантами твічингу багато, але дуже важливо правильно вибирати воблера, щоб він був узкотілим і прогонистим.
Жорсткими монотичним твічингом передбачає високу амплітуду рухи вудилищем, амплітуду руху до 60 см між ривками, проводиться підмотка ліскою котушки. Жорстким хаотичним твічингом ривки і паузи щоразу відрівняються одним від одного. Жорсткий твічинг з паузами. Після 3-4 ривків робиться пауза 3-4 секунди. М'який твічинг роблять малоамплітудні рухи вудилищем і прискоренням чи уповільненням. Stop-go, друзі. Повільні рухи вудилища, які супроводжуються підмоткою котушки 3-4 обороти котушки, 3-4 секунди паузи. Джигова проводка, друзі. Ця проводка здійснюється за допомогою жорсткого спінінга з плетеним шнуром. Джигова проводка – це своєрідна техніка лову із застосування джигових приманок. З проявою джиг-приманок істотно змінився підхід до самої риболовлі. Існує кілька видів такої проводки. Класична проводка – це активна швидкісна проводка, яка здійснюється за допомогою котушки. Робиться закидання приманки, після чого робиться пауза для того, щоб приманка опустилася на дно. Після цього робиться кілька обертів котушки з наступною паузою. За цей час зазвичай до 4 секунд. Джиг-приманка знову падає на дно. Саме під час паузи, коли приманка знаходиться в стані вільного падіння, відбувається більшість покльовок. Як тільки приманка досягає дна, проводка знову продовжується. При цьому кількість обертів котушки можна збільшувати або зменшувати, так само, як і тривалість паузи. Цей процес повторюється до тих пір, поки приманка не наблизиться до берега. Після цього, якщо покльовок не сталося, можна знову закидати приманку. Не слід довго облавлювати одне і те ж саме місце. Якщо після 3-5 закидів покльовок не було, то можна переходити на наступне місце. Повільна проводка, друзі. Якщо хижак не активний, то можна застосувати повільну проводку, коли час падіння джиг приманки на дно обмежується 1-2 секундами. При довжині проводки 1-2 метри. Цей вид проводки вимагає застосування легких приманок вагою до 7 грамів. Такі приманки дуже важко контролювати. Як правило, такі приманки вимагають застосування водилища з тестом до 10 грамів. Американська проводка. Сенс американської проводки полягає в тому, що рухи приманок здійснюються водилищем, а не котушкою, як у класичному варіанті. Після чергового падіння приманки на дно проводиться підйом котушки волосіння, в залежності від умов лову, підбирання і довжиною водилища. Чим довше водилище, тим більше сходинку можна зробити. Маленьке водилище не дозволить цього зробити після кожного торкання дна приманки, і вибір ліски проводиться черговими підтяжками водилищами. Американська проводка більш чутлива до відношення на приманку, так як контроль її рух відбувається під час підтяжок. У такому випадку принада Волосінь, вудилище і в руках спінінга стають одним цілим. Спінінгова риболовля – це найактивніша рибалка і самий цікавий вид дозвілля. Як правило, спінінгіст в пошуках хижої риби може проходити до кілька кілометрів в день, на відміну від інших рибалок, які днями просиджують на березі. Ось така, друзі, у нас невеличка інформація, так що кому було цікаво, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки до цього відео. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на наш канал ще раз, друзі, не забувайте. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі, бережіть себе.